Друзі, всім привіт! Закінчив сьогодні ножика одного. От, поза заказами. От, хочу вам показати його. Ось такі от ножни в нього. От, стаються одною рукою. Ось сам ножик. Назвав я його ніж із серії Технобові. От за оцей такий скосик. От. І хотів би зразу сказати, є такі люди, які кажуть, ну який це Бові? Ну це зовсім не Бові. Ну, хлопці, ну я ж додаю щось до Бові, технобові і так далі. Це тому, що ну, ножів я вже зробив дуже багато, а назв якось, знаєте, <laughs> не дуже багато придумувати, тих, які не зайняті, грубо кажучи. Тому це технобові. Ось так. От, клинок тут. Зараз я замірюю про вас. Тут скільки Ен шістсот дев'яносто. От. сто двадцять клинок. І сто двадцять рукоять. От, на рукояті стоїть джі десять чорна. Рукоять, як бачите, зроблена діжкою. Така лінзообразна. От, ножик має такий стеклобойчик, на якому висить темлячок. Ну, тобто, якщо що, можна вдарити скло. От. Якщо є така потреба, можна вдарити скло. От. Ніж заточений, трошки він грязний. От, ніж заточений. Я вам скажу, що дуже добре він ріже, цей ножик. Тут шістдесят одиниць по роквелу. І я роблю для цього метала Т Ц О. І мені кажеться, моє таке чисто суб'єктивне рішення, що він трошки з Т Ц О, ну, трошки краще ріже, ніж без нього. Ну, тобто Т Ц О — це термоциклірування. Це нагрівання до якихось там температур. От, е, потім відстій цієї температури, потім, потім опускання на температуру нижче. От так робиться там два, три, чотири рази, там, ну, для яких сталі як. От. Потім з виходом на температуру каління. От, цю сталь я калю при тисячі сто сорока градусів. От.
Ось такі справи. Так, ну і ножик е, піде в продаж. Коштувати буде всього три тисячі гривень. Ось такий темлячок він теж має. Бусинку зробив. Таку, щоб була в колір. От. Ну, форма мені подобається. Тобто, ну, зрозуміло, що це все це таке. Це все навороти. Це все зроблено з однією цілею, щоб вийти на кончик, щоб не такий делікатний був кончик, ну, звести, щоб зробити на кончику ромбик. От. Ну, тобто ребро жорсткості таке зробити. От, але я зробив не тільки відсюди, а ще зробив відсюди. І такий профіль ножик має досить, досить красивий, як на мене. Ну, зрозуміло, що фломастери на колір і смак всі різні, от, але мені подобається. Ось так він сидить в ножнах. Можна сказати, зі, зі щелчком. Ось такий от ножик. Все, дякую за увагу. Слава Україні!